Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І в мене для вас рубрика «Пусті баночки». Цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною і будемо переглядати, чим я користувалася. Дуже вже багато пустих баночок, тому що давно я знімала відео, але залишайтеся зі мною. Дякую вам. Так, що в мене перше? Це в мене перше із каталогу української компанії Лівеста, польського виробництва. Ось такий 500 мл з дозатором, дуже зручно. Гель для душу, релакс називається. Тут у нас іде зволоження з алоє і плюс білий чай. Дійсно відмінний, відмінний гель для душу. Мені дуже подобається. Вони були в каталогах, зараз їх нема, тут навіть нема що показати густину, тому що густий, дійсно густий. Тут він є в самій трубочці, в дозаторі. Аромат дуже приємний. Зручно, по-перше, користуватися, що є дозатор. По-друге, дуже гарне зволоження. Піниться відмінно. Дійсно релакс, розслаблення, і я задоволена ним. На жаль, їх нема в каталогах. І мені трішки не подобається те, що ми до чогось звикаємо, і воно дуже швидко виходить з каталогів. Але в мене ще є запасники, так що я довольна. У мене знову нова пляшка, і я без проблем купаюся. Якщо будуть знову з'являться в каталогах, звісно, буду купувати, тому що гелі завжди потрібні. Зараз спекотно, пил, потрібно митися. Так, далі в мене від Yves Rocher ось така пляшечка парфумів закінчилась. Тут трішки в мене є, геть трішки. Аромат дуже приємний, мені подобається. Така класика, нема нічого тут розмальованого. Дуже мені подобається цей аромат, великий об'єм. І я ж кажу, і я задоволена була ним користуватися, тому що це нема такої, знаєте, нав'язчивості, нема такого, знаєте, коли важкий аромат. Ні, це парфум дуже легкий, приємний, і шкода, що він в мене закінчився. Ось так, від Yves Rocher. Так. Зубна паста «Наша Україна», перепрошую, що така вона пом'ята, 170 грамів, білосніжна посмішка. Мені дуже подобається, що навіть на самому тубі написано, що тут за складники. 170 грамів. Бувають дуже гарні акції, зазвичай 139 гривень. Україна, зауважте, це в каталогі Лівеста. І саме головне, що дуже приємно на смак. Це перше. Потрібна горошина гороху. Взагалі любої зубної пасти потрібна горошина гороху. Не більше. Те, що показують у рекламі або на малюнках повністю на всій щетині зубної щітки, це маркетинговий хід. Це неправда. Це ви використаєте швидше свою зубну пасту. Це тільки в мінус вам. Тому прошу, будь ласка, майте на увазі. Так.
І тут у нас чайне дерево та шавлія, м'яке відбілювання, так, комплексний догляд і ефективно видаляє наліт. Відмінна зубна паста, я на постійній основі нею користуюся. Да, я змінюю зубні пасти, в мене не одна в використанні, тому без проблем. В мене може бути одночасно закінчитись і два, і три види зубних паст. Супер, купувала, буду купувати. Так, закінчилася ось така коричневого кольору туш. Це від Farmasi, Турція, 14 грамів. Зараз, до речі, акція на чорну туш така в липневому каталозі. Подобається мені. Тут тою щіточкою ми профарбовуємо, цією ми розділяємо. І дуже до вподоби мені така ця туш. І коричневий, він не такий робить грубий акцент на очах. Коричневий, от я, допустим, да, у мене такий шатенка, я такий колір волосся мій, да, то в мене нема такого контрасту чорний і світле моє волосся, да, от шатенка я, то дуже гарно на очах, на віях. Так. Далі я використала ось такий шикарний, мені подобався консилер з ефектом фотофільтру. Тут його виходить 7 мл, зазвичай 239 гривень. Він, колись була акція, щось я там купувала, і він йшов дуже гарно, мені подобається, як він працює на шкірі під очима. Він повністю, бачите, він повністю ховає, ну, трішки видно, але йому потрібно ще зараз дія з киснем, з киснем пройде оця реакція, і він, звісно, сховається, і його не буде зовсім видно, але не буде темних кругів під очима. Мені подобається, тому що це, дивіться, повністю його вже й не видно. Ось так. Супер! Рекомендую. Вистачає на безліч місяців, тому що він економічний. 7 мл. Це дуже багато, до речі. Це не 2, це 7 мл. Фармасі Турція. Рекомендую вам від душі. Нарешті закінчилась прямо сьогодні в мене ось така шампунь Талія Турція. Це йде безсульфатний шампунь. Він густий. Це спеціально перевернула верх ногами, тому що його там вже геть дріб'язок. Це в компанії Лівеста. 400 мл. Ось такий він густий, як мед. Аромат приємний, тут півонія, такий цей приємний аромат, консистенція приємна, але їх нема в каталозі, і я рада, що закінчилось, тому що я купила на реалізацію, так само, як і ці гелі, а їх нема вже в каталогах, люди не в змозі їх побачити по каталогах і не можуть їх, звісно, купити, і тому виходить так, що я потім використовую, а ні, хтось приходить, ще мене може купити вдома навіть цю продукцію. Але бажано, щоб, звісно, з каталогу замовляли. Так як в мене зачіска трішки не така, як вона в мене мала бути, то я використала із 18 Червня я використала цілу пляшку ось такого чудового лаку для волосся. Це Smart Love в каталозі Фармасі турецької компанії. Це 300 мл відмінного лаку, надсильна фіксація. І цей лак для волосся робить наша Україна Smart Love для турецької компанії Farmasi. То я підтримую нашого українського виробника. Бувають акції 189 гривень, 199 гривень, 219 гривень зазвичай. Тому акції є і можна купити собі по акції і колись поставити навіть в запасники, тому що каталог діє цілий місяць. Тому якщо комусь щось потрібно, без проблем звертайтеся. І цей лак про вітамін В5, відновлення структури волосся. У мене волосся взагалі нікуди нічого з ним не трапляється, не робиться. Воно місяць, я місяць десь іду кожного практично дня, то в мене волосся моє чудове. Я перед зняттям відео я трішки прибризгала лаком, щоб зробити такий ефект. Бачите, я феном не користуюся, то моє волосся не злипше, нікуди не дівається. В нього є свій блиск, це моє натуральне волосся, мій колір, то мені подобається, бачите, немає. Звісно, зразу вводиш, то буває таке, наче як відчуваєте лак, а потім ось. Але є об'єм, є форма волосся без навіть укладки феном. Це ось показую, як воно є на самому ділі. І мені треба хоч якийсь робити об'єм, щоб хоч трішки бути похожою на нормальну жінку з такою зачіскою. 24 години надійна фіксація до 24 годин і кератинове лікування волосся, надсильна фіксація. Ось так. Купувала, буду купувати. Це закінчився у нас шампунь Доктор Туна. Це у нас іде шампунь для тонкого волосся, для об'єму. І ми, ви знаєте мою сім'ю, що ми користуємося декількома шампунями. У мене нема так, що от один взяла, поки я його не закінчу. Ні, я можу 2-3 рази помити одним шампунем, потім взяти такий шампунь, потім взяти Ботанікс шампунь, взагалі різний, з якимось відновленням, з якимось зміцненням, зволоженням. Тобто в мене немає такого, що я, але дуже чітко потрібно робити це. Якщо є концентрати для волосся, обов'язково наносити перед миттям волосся шампуні, кондиціонери, маски, бальзами, сироватки, двофазні засоби, щоб легко можна було розчісувати волосся. Дуже потрібно за цим всім дивитися. Відмінної якості мені дуже подобається ця лінійка Доктор Туна. Це для тонкого волосся, позбавленого об'єму. Ось так. Потім у мене закінчилася десь вже тижня два, а то й три, ось така Б'яні, це Турція, в каталозі Лівеста, ось така сироватка для шкіри обличчя. Я як її наносила перші рази, в мене була перед тим закінчилася сироватка, В мене шкіра обличчя просто її поглинала. Настільки літо, настільки зараз потребує наше обличчя сироватку, тому що вітер спекотно. Те, що ми потіємо, пітніємо, це і інший піт. Це не зволоження від того, що нормально п'ємо ми водички, да, норму. Це не таке зволоження. А в мене, ж кажу, в мене шкіра мого обличчя просто її впитувала як губка. Потім, звісно, вже видно, наповнилася через 3-5 днів, вже стала не так, вона вже інтенсивно поглинати. Відмінної якості, мені дуже сподобалась Б'яні ця сироватка з гіалуроновою кислотою. Супер, відмінна, буде можливість, буду купувати, тому що сироватки необхідні завжди. Вони дають дуже чудовий результат на шкірі обличчя. Якщо ви бажаєте мати гарний вигляд шкіри обличчя, будь ласка, робіть етапи. Там виходить до 7 етапів догляду за шкірою обличчя навколо очей. Не забуваємо за шию, зону декольте, тому що якщо ми не мастимо, не наносимо засоби, як я ось не наношу неділі дві, мабуть, все, моментально видно ефект, тобто немає того, що потрібно. Ось так. Тому рекомендую сироватки обов'язково, щоб були особливо влітку. Звісно, у мене закінчилась вже не одна пляшка гелів для прання. Це Лівеста, наша Україна виготовлює для нас. <laughs> Це в каталозі Лівеста. Зараз, до речі, акція почалась з 10 липня. Акція 199 гривень, зазвичай 249 гривень. Я ще й дарую при покупці гелю для прання, дарую ще мірну чашу. Це необхідна річ. Тут ось видно, скільки в нас є засобу ще. Ось так. Відмінник, до речі, я замітила, я вже вам за це казала, що вони вже густішої консистенції і аромати приємніші стали, такі прям відчутно, аромат вже чутно. Вони були нейтрального запаху, мені це дуже до вподоби було. То в мене закінчився ось універсальний гель для прання, гіпоалергенний, підходить для дитячого і дорослого, і різного виду прання, до 28 застосувань. Повністю інструкція відмінно на нашій мові, все зрозуміло, все чітко розписано. І для чорного відмінно, нема розводів білих, немає абсолютно нічого того, щоб псувало вам зовнішній вигляд чорних речей. Я ж кажу, немає зовсім, чисті чорні темні речі, відмінні. Рекомендую. Купувала, буду купувати. І зараз знову акція. Треба подивитися, що в мене відбувається, і купити собі в запасники, тому що економія 50 гривень навіть без знижки консультанта – це супер. Ось так. Так, закінчився в мене чай «Фокус». Це йде в нас концентрація ось така. Тут у нас 20 пакетиків. І дійсно, коли хочете проснутися, то дійсно замість кави можна пити дуже корисний чай. Це Польща, виробництво Польща. І дійсно Дуже діє, знаєте, так, бадьорить, але без підняття тиску, і мені це подобається. Для мене підійшло, консультація лікаря обов'язково. Питаєте, який склад, якщо вам потрібно, без проблем напишу вам Viber, WhatsApp, в Telegram, де вам зручно, напишу вам і цей опис повністю цього складу. І я ж кажу, самого цього чаю мені дуже до вподоби, мені подобається. Буде можливість, буду купувати знову, тому що супер, супер, супер. Так, Містер Віпс, Біодім, веган, концентрований іде плямовивідник. Плямка на тканині, да? Пляма. Ми змочуємо бажано тепленькою водичкою, завжди її можна, є, слава Богу, у всіх тепла вода зараз, да? Ні в чайнику загріти, на пляму намочили, ми змочили, крапельку, крапельку буквально ми наливаємо концентрованого плямовивідника і розтираємо пальчиком 3-5 хвилин і кладемо до пральної машини. Або замочуємо до послідуючого вже прання, якщо руками, да? І додаємо до пральної машинки. Відмінна річ, мені дуже подобається, зазвичай 159 гривень. Дуже часто компанія Farmasi Турція ставить в ці набори, ставить акції, тому спостерігайте. GMP сертифікація 500 мл, вистачає на дуже багато. Дійсно, мені дуже подобається, тому що це, по-перше, збереження зовнішнього навколишнього середовища мені подобається, що ми без шкоди людині, тварині, природі, не буде цвісти в нас водичка в річці, тому що це веган, концентрований плямовивідник від турецької компанії Farmasi Містер Віпс Біодім. Ось так. І закінчився в мене, закінчились відмінної якості теж Містер Віпс Біодім, це серветки. Відмінні, їх тут 40 штук. Ой, так пахне лимон, навіть закінчилося. Пахне дуже сильно. Миємо, витираємо ними все, що є, все, що ви бачите, все, що ви бачите. І навіть коли взимку ми одягаємо комірці, куртки, це все, якщо тональні засоби, відтирає навіть тональні засоби. На шпалерах, фломастери, все, холодильник, можна мити все, все ними. І я, буває, промиваю. Вже вона трішки запачкалася, я її прополоскую і ще можу далі користуватися нею. Да, вона вже без тої такої пропитки, але вона все рівно відмінно відтирає все дуже-дуже. І я, буває, користуюсь декілька разів такими серветками. І, звісно, мої улюблені серветки — це дитячі, з Це Турція теж, це з каталога Лівеста. Дуже часто є акції, зазвичай 69 гривень, а так дуже часто бувають 59 гривень. Мені подобається, це я беру для особистої гігієни. І нема подразнень, немає, нічого не пече, нічого немає дискомфорту, тільки комфорт. Рекомендую від душі відмінної якості серветки для діток і дорослих, тому що я їх використовую для особистої гігієни вже дуже багато місяців. Так, ось так. Зараз закінчую свою таку пляшечки пусті і порожні пляшечки. І буде ще відео, тому що дуже багато порожніх пляшечок. Дякую вам за увагу, будьте здорові, всього найкращого. Щось подобається, щось потрібно, пишіть під відео, пересилаю, є в наявності, пересилаю моментально по Україні новою поштою, Укрпоштою. Ви мені кошти на картку, я вам пересилаю відразу замовлення, якщо в мене воно в даний момент є в наявності. Без проблем. Співпраця, гарантую на 100%, добросовісна і порядочна. Всіх благ вам, до побачення!